Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 24 лютого, ми біля бювету. В Трускавці вже майже весна. Сьогодні плюс 14 на вулиці. Єдине, що трохи хмарно, але час від часу виходить сонце і відчувається запах весни. Через декілька днів вже наступить календарна весна. А тут, в Трускавці, я думаю, вона наступить ще раніше, оскільки цілий тиждень обіцяють до плюс 15 і сонячну погоду. Навіть без опадів, друзі. Так що йдемо від бювету, перейдемось в парк, курортний парк Адамівка. Подивимось на джерела Едвард, Броніслава і також зайдемо до Юзі. Також, друзі, поговоримо по дорозі про коментарі, які ви пишете, там деякі відповіді на деякі запитання, друзі. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки курортним містом Трускавець і його давно вже відомим курортним парком Адамівка. Праворуч від нас знаходиться санаторій Кришталевий палац. Він знаходиться найближче до бювету. Тут відстань становить 150 метрів всього до бювету. Ну, але ціни трошки кусаються. Там середня ціна там від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Це, ну, з людини за добу вартість путівки. Там багато різних послуг входить, але як ви вже писали в коментарях, що не всі послуги дуже якісні. Не знаю, я там не відпочивав. Ліворуч у нас тут є такий тренажерний майданчик і дитячий майданчик. Також є тир, можна з дітьми постріляти з пневматичної зброї. Також на прокат здаються велосипеди, машинки дитячі можна покататись і електросамокати. Сьогодні дуже багато побачив по цілому місту практично. Дуже велика кількість електросамокатів стоять в тих чи інших місцях. Це вже говорить, що вже скоро точно буде весна. Ще квіти в парку не зацвіли, але це питання часу.
Ці всі люди, які йдуть в сторону бювету. Це бульвар Торосевича, він тягнеться від центральної площі до практично санаторію «Кристал». І хто спускається вниз, це практично люди, які йдуть з цих верхніх санаторіїв, там Шале Грааль, Кристал або Джерело. Ну, також можуть ще люди йти з Ріксоса, Молдови. Йдуть до бювету. Зараз вже 12:30. Бювет вже відчинений, він з 12 до 15 відчинений, потім з 17 до 19 і зранку з 7 до 10. Вода, нагадую, що в Трускавці в бюветі платна. Літр коштує 24 гривні. Там ви купляєте карточку і пізніше, як там закінчиться на карточці сума визначена, можна її поповнювати і знову продовжувати пити водичку. В середньому, як писали в коментарях, друзі, що курс лікування там 21 день, це десь приблизно 600 гривень з людини. Ну, за мінеральну воду. Мартусю, там, Марію чи Броніславу. Також ви, друзі, писали в коментарях, щоб розповісти про життя місцевого населення, чим займаються, як виживають в таких умовах високих цін. Ціни, друзі, високі із-за того, що це курорт, і вони всі практично думають, що сюди люди приїжджають з великою кількістю грошей і можуть собі купити. Тому ціни в Трускавці більші на все. Єдине, що супермаркети, такі як АТБ, Сільпо, там, Рукавичка, вони ж ціни тримають одинакові, так як в інших регіонах, так само і тут. Тому вони трошки поскидували ціни. І вчора я знімав для вас відео на продуктовому ринку і ціни, які там, що там огірки по 180 гривень. Написали люди з Запоріжжя, з Дніпра, що в них ціни набагато нижчі. Ну, в Києві приблизно, кажуть, такі самі. Також з Іспанії написали, які там в них ціни. Ну, на продукт, овочі, фрукти, то в них, я бачу, дешевше. Ось, то дивіться, що місцеве населення зайняте. Тут ж виробництва ніякого такого, як нема. Трускавці. Все зав'язане на купи-продай або на туристичному бізнесі. Частина людей працює в медичній сфері, це санаторії, також лікарні.
різні масажні салони, є соляна печера у Трускавці. Також є клініка Козявкіна, відома на весь світ. І тут дуже багато людей працюють якраз в медичній сфері. Ну, також велика кількість людей працює в торгівлі. В Трускавці, як знаєте, дуже багато торгових центрів, магазинів. Це все розраховано на відпочиваючих. Велика кількість різних бутіків. Також є продуктовий ринок. Ось, велика кількість працювала в торговому центрі ТКС, той, що там біля верхнього бювета, але зараз там сумно, там немає ні санаторії не працюють, ні верхній бювет. І в ТКС там також працюють декілька бутіків. І то, я думаю, що вже буде недовго. Людей там практично немає. Ніхто там не ходить, нічого не купує. Єдине, що платять за оренду, а прибутків немає, таких як було колись. Друзі, бачите, що в парку також вистачає людей. Чудова погода сьогодні. Подекуди пробивається сонце, вітру немає. Дуже багато, бачите, дерев зрізали в парку. Можливо, коли був вітер, вони зламалися або були вже сухі. Також, друзі, пам'ятаєте, я був десь практично 2 тижні тому в курортному парку, і я говорив якраз за оці столики, лавочки, що їх замало і також їх треба було б відремонтувати. Подивіться, що сталося. Столик новий, лавочки нові. Чудеса. Співпадіння? Не думаю. Але мені приємно. Мені приємно, і коли буде трошки тепліше, я думаю, можна прийти і тут посидіти. Бо ці вже лавочки були такі прогнивші, що неможливо було сидіти, і також стіл був, ну, він відлитий з такої крошки був. З часом він, бачите, у нього вигляд втратив, і тут навіть встановили з граніту. Йдемо зараз подивимось, також тут є ще кілька столиків, подивимось, чи там так само відремонтували.
Це, друзі, курортний парк Адамівка. Його назвали в честь Адама Міцкевича. Тут є йому пам'ятник в цьому парку також. Він прожив рівно 100 років. І тут, бачите, друзі, також ну, столик лишився той самий, він ще нормальний. А от лавочки зробили нові і там також зробили нові, бачу. Мені дуже приємно, друзі, що щось оновлюється і щось робиться. Це все для людей. Я вже бачу, що деякі дерева ще буквально день-два і почнуть розцвітати. Настільки вже тут тепло і весняна погода. Хоча я ще думаю, що буде сніг. Не буде, у нас не буває ранньої весни такої. Завжди ще в березні, от особливо коли прилітають лелеки. 19 березня. Це навіть до ворожки не ходи. Має бути сніг, погана погода. І раз було навіть мінус 10.
Сегодня надо эффективно. Бусинка музыка. Ну, чаю нет, мы не поели.
Ось тут такі, бачите, по парку всюди встановлені вказівники. Дуже зручно, ви знаєте завжди напрямок, куди вам йти. Все тут розписано, написано. Тут є така водойма, колись був лебедь, були дикі качки. Зараз вона дуже сильно очистилась, що практично видно дно. Вода чистенька. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правій стороні екрану. Ми йдемо, друзі, до джерела Юзя. Бачимо, дівчинка годує синичок. І якраз оці дерева, я не знаю, як воно називається, надпису немає. Вони ще день-два і все, вони вже зацвітуть жовтим кольором.
Ми вже підходимо, друзі, до джерела Юзя. Це унікальне джерело молодості та краси, яке завдяки компонентам, які входять до складу гліцерину, прекрасно відновлюють шкіру, особливо рук та обличчя. Ось так воно виглядає, людей небагато. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!